По суті, по так, да, я думаю, так. Да. Але ж знову ж таки, не жертвуючи нічим своїм. Своїм. Своїми, своїми людьми, своїми ресурсами далі. Він жертвувати не хоче. Ну, максимум, що він там може зробити, це як отой говорив. Направити якихось не знаю, міротворців. То там поставить вокруг типу оцього кордону для того, щоби бдіть порядок. Оце максимум. І то, що там не кажеться. може бути і того не буде. Так. Знову ця карта у нас з вами прям. Я хочу жорстко, безапеляційно прийти, роздать всім задач. Понимаєте? Задач роздач усім і сказати, обирайте отакий путь або отакий, або по-хорошому, або по-плахому. Причому для одних і для других. Угу. Диявол, до речі, тут же паде. Тут стільки буде договорнюков, тут стільки буде розмов, стільки обіцянок, стільки усього, що та діта буде О, кстати, До речі, прям жорстко старші аркани повалілісь. Що та то буде мінятися? Віда змінятися, прийматися нові, якісь закони, прийматися нові, якісь штуки. Дуже буде багато новин. Дуже буде багато того, і причому буде дуже багато сигніфікацій, того що все йде трошечки. У нас знаєте як дивно. Тоді, коли мала розпочатися війна, у нас по законам, приймаючим до неї, можна було відслідкувати, що що та Угу. Точно так же, якщо достатньо критично дивитися на наше інфополе, по приймаючимся знову законам і около того, можна буде зрозуміти, що до чогось уже приходимо. І єдине, що мені не подобається, хоча це може бути одним із планів. Трампа. Просто далі я далі не про не промальовуються. Коротше, щас я, я сподіваюся, що це буде е, в другому порядку, чим мені падає. Значить, мені падає, що можлива заморозка конфлікту. Не вирішення як таково, а саме заморозка. Але я сподіваюся. Що це може бути навпаки? Заморозка конфлікту, договори, а потім вже рішення. І ми щось робимо. а не так, що ми щось договорюємо робимо і просто заморажуємо. От. Очень сподіваюся, що так не буде. Саме по-першому сценарію, по другому сценарію, сподіваюся, що і сірі так: стоп, ребята і затихли, давайте розмовляти. Я сподіваюся, так. Но... Знову ж таки, ми втрачаємо гроші. Тобто Трамп збирається жорстко достатньо встаювати свої позиції, давить на всіх для того, щоб все закінчилося, ми, ми будемо чим-то жертвувати 100%, ми будемо, і Росія теж буде чим-то жертвувати 100%. Тільки для нас наші жертви будуть давайте так, вони будуть болючіші, звісно ж. Якщо Росія буде жертвувати там, грошима якимись, да, можливостями, е, до, доларам, деньгами, ринком, коротше, все про деньги, да? то ми будемо жертвувати скоріше територіями. Так. Да. І за якусь територію прям будуть баталії. Я не знаю, це може, може, може Херсон, може Запоріжжя, точно сказати не, мож, не можу, може Маріуполь. Наприклад, за якусь територію прям будуть такі баталії, що мати д чесна а мати рідна. я, скоріше, все-таки, Маріуполь думає от но зможуть порішати. Ну, забігає наперед. Не люблю прям Забегая очень наперед, можна сказати, що, скоріш за все, в нашу пользу но, но это Але це буде жорстко очень, очень, очень довго. Допомога буде, все одно буде. А, а, Якісь предповідня будуть, буде допомога, буде підтримка. А, Вона, давайте так, я не скажу, що вона буде такою ж. Вона просто буде більш пасивнішою, і з розчотом на те, що Трамп а, зможе, домовитися, зможе домовитися швидше і на оце все він буде тиснути. Він Давайте так дядька. Ну поваруханий. Правда, от я його скільки ходив, ходив, продивлявся з різних сторін. Дядько поворуханий, але знову ж таки, по перше, не дуже дурний. І йому не дадуть зробити навіть якщо би він навіть і хотів би, скажімо так, в один день завершити допомогу нам. А це для нього буде дуже громадний мінус, тому що знову ж таки він став президентом тільки тому що адміністрація Байдена в один прекрасний момент не змогла проявити ту силу, яка би дала йому там другий шанс, да камалі і так далі. От вони в. Період, напевно, півроку просто дуже очень жорстко почали плужити там, де треба було проявити там силу, настойчивість, напористость і так далі, і вони просто таким чином свою ж конкурент. Вони стали неконкурентно здібними. Вийшов Трамп, звісно, розказав всім популярні думки, що всі хотіли чути. І от здравствуйте. А от поэтому він не може собі дозволити просто взяти і не давати допомогу. Вона буде, вона просто буде не такою, не та знову ж. Вона і не була швидкою, буде ще менш швидкою, і не буде такою об'ємною, як, як ми того е би хотіли. Це все одно кажуть, що, докладаю карти, все одно кажуть, що допомога буде, але знову ж таки буде продавлювати на, на якісь перемовини і буде продавлювати, в общем то, трошки інших сторін. Достатньо холодно розчотлива. Відношення у нього до України. Ну, по перше, тому що сама карта випала тут з мечів. В общем, ми розуміємо, що з холодним розумом ми маємо завершити, скажімо так, війну. Отут, да зараз він в стадії збирання інформації. Що будемо Ну, по перше там Рамштайн, по-моєму, що збирається, що будемо говорити, ми що будуть говорити а, а, Росія. Що буде говорити хто? Що буде пропонувати. Звісно, соответственно. хто знову ж таки, хто що буде говорити, хто що буде пропонувати. І тут а, в мене немає. Я хочу а, трошки переіначити питання, тому що в мене не відповідають на його дійсно відношення до нас. Мені говорять, що я буду складати скоріше відношення, виходячи з того, хто що говорить і хто що пропонує? Трамп на все дивився як на бізнес тут грошові карти в нас. І далі продовжать випадати всі пентаклі, які я можу добити. Зараз хочу, хочу донести, хочу донести максимально, максимально так, як воно є. От почему холодно розчотливе, от почему я буду складати свою думку, свою думку, в принципі, з того, хто що говорить, і хто, хто, що, хто що пропонує. Його давайте так, йому на нас глибоко все рівно, дуже глибоко все рівно. Я буду старатися робити так, щоб ви наші гроші перестали вже доїти, тому що, да, що у нас плачевна ситуація в нашому домі. Вже ви задовбали доїти наші гроші. Ви задовбали гребсти, скажімо так, ту допомогу всіма можливими і неможливими путями. Тут ми з вами, по-моєму, про про таке його відношення. До речі, говорили трошки раніше, тому що а, ви вже надоїли і холодно розтлива, це треба закінчувати і, і все. Ну тобто, в нього ну, давайте нас. Про нас він бідкаться не буде. У нього страшний суд і, і, і мої гроші з серії. Все, треба прикращати, а то громадних день, відповідно, ну, туди, куди їм би не хотілося. Знаєте? Як от ми не любимо платити комуналку, тому що, ну, знаєте, не то місце, куди хочеться направляти всі гроші. Вот, да? от ми для них якась дуже дорога комуналка. Основа та фундамент буде закладатися в цьому році. Тобто достатньо чіткі жорсткі дії, достатньо чіткі жорсткі указання, що кому робити будуть в цьому році, я не можу прям чітко сказати про прям жорстке вирішення прям всього в цьому році, в цьому році можливо поліпшення ситуації. Про цю заморозку, яку я говорю, це може бути в цьому році. Єдине, що це залежить від того, хто як себе буде вести і хто як а, буде а, там соглашатися на ті інші услов'я і дотримуватися їх, Це саме головне. Тому uh -huh. що скажімо так, якщо він скаже, давайте припинимо вогонь, вообще всілякий і будемо домовлятися. То ми вже таке проходили, де так, ми так, то зі своєї сторони норм, да, а, а з тої сторони не норм. А от поэтому, да, здебільшого, чіткий жорсткий фундамент буде прям закладатися в цьому році. Перемовини, рішення і так далі. Це в цьому році. Ну, по-перше, він Путіну буде показувати достатньо дружню атмосферу. Чому показувати? Тому що у нас тут ілюзія. Цієї достатньо дружньої атмосфери не буде, вона буде достатньо жорстка і логічна, і атмосфера і його підхід. Тобто, він панькатися не з нами, не з ними не буде, йому головне, що Удержать деньги вдома в своєму. Йому головно, що він там вже мріє про приєднання різних там частин країн до своїх штатів, роблячи з них якісь там штати. Його сершано, другі господі, не до нас з вами йому, і не то він хоче робити. І йому важливо втримати це все в своїй країні, не озираючись там на когось іншого і на наші. Це перший момент. Другий момент, я вже про це казав, але я все-таки сподіваюся, що знайдуть. Що знайдуть другий, якийсь важіль тиску. Може бути таке, що Трамп буде. Я не скажу, що до Росії м'якший, але в плані тому, що ми з вас знімемо деякі санкції, а ви закінчуєте. Ото все, що ви робите. Отаке от от дійсно може бути. Тут у нас про гроші, тут у нас про достатньо. Вроді і вигідні умови для Росії, але і не дуже на самом деле. Тому що коли я це дивився, я говорив про те, що, скоріш за все, одні санкції, які знімуть, наділить інші фін ушами. А от скажімо так, і знову у Трампа відношення до любих країн. У Байдена воно було трошечки більш політичне. У цього, у цього все є ринок, все є ринок, все є дідні. І здається мені. З но сподіваюсь, я ошибаюсь в этом плані, тому що геополітика то взагалі таке діло не зовсім моє моє то люди. Співпраця з Росією все одно почнеться. Хочемо ми того чи ні. Тобто світова співпраця з Росією, будь то не знаю, нафта, будь-то ГАЗ, будь то щось совершенно другое. Воно, воно, скоріш за все, почнеться, тому що то рано чи пізно все одно буде вигідно. Або будуть обіцяти співпрацю все-таки навзамін з того, що вони там, по-перше, закінчують у нас і дають якісь гаранти безпеки, там, не пограничним -по пограничним країнам. Тобто тут це все торги. І торги тут будуть достатньо жоркі. Десь вигідні, десь не дуже. Навіть для Росії. Сейчас. Питаю, як він дивиться на Путіна як на особистість скоріше. Там була своєрідна дружба, своєрідна дуже дружба. Але нею що та не особа папахіла. Трампа взагалі дворічний, достаточно, хочу я вам сказати. Причому Путіна ми сприймали скоріше, як теж папажу, кстати, проходить, як паж Жезлов. Тобто, це, це дуже ідейна людина, людина, яка несе свої ідеї, стрімлі і ТДТП, і очень безрозсуддян і шибко умім. Дивимося ми на людину, так, да, він, він для нього, як би це сказати, він для нього людина цікава, він для нього людина перспективна, але ми свої перспективи. Він... Давайте так, почому його взгляди і його перспективи совершенно не ті, які би він міг досягти. В час е, по іншому хочу сказати коротше, як правитель держави своєї, да він би міг досягти, і е, при хорошому правлінні він би міг досягти е, в е, статусу набагато кращого і набагато ліпшого. Просто в нього, скоріш за все, це ми ходимо круг до да около достатньо імперських замашок. От якби їх не було, Путін мав би ще більшу владу. Трамп це розуміє, він розуміє, що да, да, окей, задатки хороші, но за своїм вічним савком, отам він і залишився в карті шута.